Вони називають себе чарівницями добра, збираються двічі на місяць у невеличких кав'ярнях, спілкуються і в'яжуть. До повномасштабної війни дарували тепло малечі з дитбудинків, інтернатів та літнім людям у геріатричних пансіонатах.
Незважаючи на те, що, здавалося б, це теплий вид одягу, але літом вони теж, цей процес ніколи не переривається.
З лютого 22-го року розпочали допомагати і військовим. Передають на фронт теплі жилетки, шкарпетки, шапки, рукавиці.
Я не можу не в'язати, коли їм там холодно. Ми дивимося на прогноз погоди і розуміємо, що нам вдома в'язати комфортніше, ніж в окопі сидіти.
Олена в'яже з дитинства. Розповідає, дуже радіє з того, що її хобі приносить користь людям. Волонтерки дарують захисникам не тільки тепло, а ще й моральну підтримку.
Колись хтось написав нам, забула ім'я, але сказали, а отой взяв дві пари, одну носить, а другу біля серця у кишені, бо, каже, домом пахне. Ну от, мабуть, ради вот этих вот моментов мы этим и занимаемся.
Пряжу передають волонтери зі всієї України, в тому числі допомагають спеціалізовані магазини. За 2 роки дніпрянки та волонтерки з Кривого Рогу створили тисячі корисних виробів. Жінки використовують шкарпеточну пряжу, яка характеризується стійкістю до витирання. Вони невбиваємі. Такі відгуки отримують від військових.
Дякую велике за теплі речі. 81 бригада комбата. Чарівниці Дніпра. Чи добра. Все.
Для детей головные уборы, аксессуары 364 штуки, іграшки 210, одяг 300, пледи та декор 23, сумки та інші дрібнички 25 і шкарпетки 191. І для військових отдельно у нас тут головні убори та аксесуари 178, одяг 119, сумки та дрібнички – это талисманы, в основном сердечки, браслеты 133 і шкарпеток 780.
Наразі чарівниці добра волонтерять у 14 містах України. Деякі жінки допомагають за кордону. Минулоріч чарівниці встановили рекорд України. 350 жінок зв'язали найбільший прапор.
Города покажите, девочки. Таня, там вот у тебя Dnipro,
Киев, Одесса.
Вот тут вот Одесса, вот Dnipro и Киев. И Киев вверху, вверху, вот Киев, вверху Киев.
Приєднатися до чарівниць добра може будь-хто. Спільноту можна швидко знайти у Фейсбуці та Інстаграмі.